Які ваші внутрішні зміни всередині, можливо, ті, що вам не притаманні, треба прийняти зараз до кінця року і, знаєте, можливо, десь змінитися. Давайте подивимося, про що скажуть карти. Які внутрішні зміни прийняти, да, можливо, це якісь навіть риси характеру покажуть. Прийняти, бо так потрібно. Душевне відсторонення від соціуму. Тобто там, так як ви себе раніше вели, вже не буде. І зараз це так потрібно вам показує. Тобто не вганяти себе в сильну емпатію, а більше, знаєте, так відсторонитися навіть, і це є зараз для вас нормально і природно, так потрібно. Знаєте, така вибір ви серйозний якийсь робите в житті, це може бути реально пов'язано з вашою стабільністю, до якої ви звикли, а вам треба прийняти рішення. Це нормально зараз, бачите, це нам карти підкреслюють. Ви маєте подумати, роздумати і нікого не слухати при цьому. Тому, коли ви мучаєтесь, що я з кимось хочу порадитись, це нормально, що ви робите це самі, тому що це йде про мова зараз про вашу стабільність, можливо, кар'єру, про те, що потрібно саме вам в стабільності вашого життя. Цей вибір треба зробити саме вам особисто. Знаєте, як показують, що вам треба вийти в соціум, відчути прям його, відчути його можливості і взяти звідти, до речі, з цього соціуму якийсь шанс для себе і використати його. Це може бути просто якась для чого завгодно, це в тому числі для фінансів показує. Тобто ви маєте схопити цей шанс і навпаки вийти в простір. Тому зараз ви можете активно спілкуватися з якимись людьми, десь таку пробувати ситуацію, як вам краще, і прямо, знаєте, як вода, як риба, да, кругом бути і кругом відчувати зону комфорту саме в соціуму. Тому зараз вам дуже важливо спілкування.